Привіт! Сьогодні ми поговоримо про інноваційний фінансовий інструмент Ready to Pay. Це сучасне рішення, яке поєднує криптовалюту та звичайні платіжні системи. Що це таке? Це платіжна фінансова платформа, яка створена за підтримки всесвітньо відомого боксера Олександра Усика та компанії KauriFinance Web3 Bank. Її мета зробити криптовалютні платежі такими ж простими, зручними, як традиційні банківські картки. Сьогодні ми часто чуємо про криптовалюту, але багато хто досі не розуміє, як використовувати її в повсякденному житті. Відповідно, Ready to Pay вирішує дану проблему, дозволяючи миттєво конвертувати криптовалюту у фіат і здійснювати платежі без зайвих труднощів. А як це працює? Все дуже просто. Ви реєструєтесь в Telegram-боті Ready to Pay, створюєте криптокарту та починаєте користуватися нею для щоденних покупок. Які переваги Ready to Pay? Це насправді швидка реєстрація, всього декілька хвилин, і ваша карта готова до використання. Безпечне зберігання криптовалют з можливістю миттєвого обміну на фіатні гроші. Там, відповідно, здійснюється випуск дебетової карти Mastercard, яка працює з ApplePay або GooglePay. Здійснюється автоматична конвертація криптовалюти під час оплати товарів, послуг. Глобальна доступність, можна оплачувати з будь-якого куточку світу. Простий, зрозумілий інтерфейс, який підходить навіть тим, хто вперше знайомиться з криптовалютами. І там відсутність прихованих комісій, прозорість фінансових операцій і так далі. Хто може користуватись даною картою? Ready to Pay підходить ідеально для всіх, хто використовує криптовалюту, подорожує або просто хоче спростити свої фінансові операції. Тобто це можуть бути бізнесмени для зручних платежів без прив'язки до банку, мандрівники для оплати в будь-якій точці світу без необхідності обміну валют, звичайні користувачі для швидких і безпечних покупок як і онлайн, так і офлайн. Це можуть бути геймери для миттєвих розрахунків у цифрових екосистемах або ж іграх, фрілансери для отримання платежів без традиційних банківських обмежень. Які додаткові можливості? Це, відповідно, моніторинг фінансових втрат в режимі реального часу, простий обмін між криптовалютами, аналітика фінансових операцій, можливість планування там бюджету, програма лояльності, кешбек для активних користувачів, повністю цілодобова підтримка для клієнтів для швидкого вирішення будь-яких питань.
Якщо дивитись в підсумку, то Ready to Pay – це не просто платіжний інструмент, а справжній прорив в фінансовій сфері. Він зручний, безпечний, інноваційний. Тож, якщо ви хочете бути на крок попереду, рекомендую приєднатися до даного проекту, який є просто в Телеграмі або ж в окремому додатку Ready to Fight. Відповідно, по завершенню буду дуже вдячний, якщо б ви підписались на даний канал, поставили лайк і написали свій коментар під даним відео, що ви думаєте про Ready to Pay. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в коментарях, я обов'язково надам відповідь, і до зустрічі в нових відео.